Вся наша планета усіяна пам'ятниками. Ці пам'ятники зведені людям, їхньому генію, труду, відкриттям і героїзму. Воздвигнути ці пам'ятники вдячними дітьми, батьками або суспільством. Однак серед них піднімається єдиний і неповторний пам'ятник, котрий зведено аж ніяк не любов'ю чи вдячністю, не доброю пам'яттю чи доброї нагоди, зведено його злобою, ненавистю і підступністю людською. Пам'ятник цей хрест Христовий, на якому люди прибили цвяхами свого Спасителя, і стоїть цей хрест над усім світом, являючи усім народам Божу милість і благовоління, перебуваючи сам свідченням людської невдячності. Хрест знаряддя ганьби став знаряддям спасительної сили і святості. Символіка спасительного древа, яка нерозривно пов'язана з Христовим древом Голгофи, здавна простежувалася християнами у священному старозавітному писанні. Прообрази животворящого древа, які даровані древньому Ізраїлю, надію на майбутнє визволення з полону гріха, згадуються в біблейському тексті неодноразово. Це і новий ковчег, і древо, дароване Господом Мойсею, і взагалі спасіння до старозавітних праведників та пророків являється через древо, будучи прообразом спасительної жертви на древі Христа. Тому що в майбутньому розп'ятті Спасителя гріх, що війшов у світ через дерево, буде піднятий саме на дерево і буде знищений на ньому Христом. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на древо, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами його ми зцілилися, говорить святий апостол Петро. Для нас особливо яскраво і ясно видно те співвіднесення, яке простежується між двома біблійними розповідями – історією гріхопадіння і розповідями євангелістів про Голгофську жертву. Від дерева гріх і в дереві спасіння, говорить святий Кирил Єрусалимський. Необхідно відзначити, що сила Христа, Його переможна могутність була для християн настільки видима та очевидна, наскільки незрозумілим і непоясненим здавалося вшанування хресного древа в очах як традиційно іудейського, так і язичницького світу. Мій дух є прах перед Христом, який для невіруючого спокуса, а для нас спасіння і вічне життя, говорив Ігнатій Богоносець у II столітті.
Звичайно ж, спокутувана пережертва хресної смерті Господа Ісуса Христа докорінно змінила християнський погляд на хрест, що став після Воскресіння Христова символом перемоги над смертю, знаменем людського спасіння і знаком торжества і слави християнської церкви. Вдячність справа, здійснена на землі Спасителем світу, його чудеса і божественне вчення, сягають своєї висоти в його хресній смерті і воскресінні. Христос є центральним моментом у таємниці спокути світу і людського спасіння. Через хрест сталося откровення світу предвічної Божої любові. Дивлячись на хрест Христа, древній світ зрозумів, що Бог торжествує не так, як може торжествувати людина. Торжество Боже в любові, у відданості, у жертовному служінні світу. Знаряддя ганебної страти Господь Ісус Христос освятив своїми стражданнями і своєю кров'ю, зробивши його знаряддям нашого спасіння. Хрест став жертовником, на якому була принесена всесвітня спокутувальна жертва. Хрест є видиме висловлення вірувань християнства, є найкоротший символ віри. Під цим знаменем перемоги проходить усе життя християнина. Якщо християнин зазнає поразки, то це тому, що він забув своє знамено, опоганив його, роблячи справи гріха і зла з хрестом на грудях. Християнин повинен взяти своє знамено, підняти його і освятити ним своє життя.